Опять народ соя. Будемо сьогодні молотить, пробувати. Та що там пробувати, бери дай молоти. Чекаю комбайна, десь оттуда їде. Тут та сама дальня ділянка, вона невеличка, там де посіяний П С два нуль тридцять п'ять на розвід. Сьогодні у відео багато інформації надам такої цікавої для розмишлення. І зробимо висновки по густині, бо там у нас густина посів, посіву п'ятсот, шістсот, вісімсот і мільйон на гектар. Ну, пройдемо візуально, хоч побачимо. Я не думаю, що там комбайн сипать буде неймовірно, чи там е, густіше краще або рідкіше краще. Соя незнакома, ділянка невідома. Перший рік ми її засіяли. Е, Там був попередник соняшник, розкидали були добриво, тільки не пам'ятаю, то лі Макош вісімнадцять, то лі е, болгарське якесь інше, не пам'ятаю, кілограм двісті, по-моєму, на гектар. Ну, тому що ми розуміємо, що після соняшника там е, земля істощена настільки, що без добрив там взагалі б нічого не було. Ну і стою ось на перехресті <laughs> двох дорог, да, як то говориться. Пишіть, он глянув холдинга, що тут за качани. І саме головне, саме, ух ти, йомає, це що тут за тропа, дивіться. Кабани чи двоногі. Ах, я знаю. Ну, видно, да, так тропочка налажено. Саме цікаве, що ця кукуруза і мороз бачила. Стояла, я думав, і не відійде. Ну навіть холдинга, ось дивіться, да, з краю. Ранній посів. Один середньоєвропейський, другий плюс-мінус як у лисого. Ну, а третій, <laughs> третій як у Ваньки встаньки, а четвертий взагалі я не знаю. Диви. Йо-моє. Що це таке? Оце вам бачите. Там вроді би на інші, тільки що їхав, там такі, знаєте, висять. Видно, йо-моє, по локоть. Ну, вже суха, таке враження, як бери дай молоти. Граки парують, там он щось натягує, он диви. Прогнозу, по прогнозу нічого не передає. В нас он взагалі хохма була. Соя лежить на вулиці, на кучі, досихає, доходить там так далі. Доща не пише, коли в місті починається. Там, я не знаю, півгодини і в нас починає капати. Давай бігом завозить, давай тенти, накривати. Коротше, туристика така була, що я тебе дам. Сьогодні проводимо відвантаження сої. Цінова політика, значить, на одній точці, на яку потрібно довести своїм транспортом, триста баксів, це десь плюс-мінус дванадцять триста, дванадцять двісті, щось не пам'ятаю. Е, але гроші будуть через два-три дні. Хватить, таке нас не, не влаштовує. На другій точці одинадцять тисяч машини дають свої, але за них треба заплатити п'ятсот гривень тонна. Теж нас це не влаштовує. Е, третього чоловічка знайшли, баригу, перекупа, кому як.
Той приїхав, взяв на аналіз одинадцять чотириста машину подає. одинадцять чотириста навіть з копійками. Там чотириста чи вісімдесят чи щось таке. Тому машинку відвантажили, як не крути, без, без кеша не виходить. Потрібно, як я вже говорив, то переходні за один пай, то за п'ять паїв, а переходні це сімдесят тисяч. Чоловік один взагалі питає, каже, що таке переходні? Е, переходні це для того, щоб до тебе люди прийшли, ти потрібен, е, повинен їх заохотити тим, щоб вони до тебе перейшли. І от кожен із фермерів по-своєму це робить. Ну, в даному випадку в нашій окрузі всі роблять, е, дають кешом. Е, сімдесят тисяч за один пай. Ну, я ж кажу, до кінця року, я думаю, до, до ста воно дойде. Самі собі догонимо, і все воно буде по красоті. Десь он летить он. Комбайн. Комбайн у нас буде сьогодні New Holland. До речі, це дякую всім, хто писали, що купує, не думай за комбайна. Та, блін, чесно кажучи, подумали народ. Поїхали, будемо трогати, та по-, по-, розкажу. Подумали, і хочеться, і колиться, все ж таки, як не крути, вроді би і ціна плюс-мінус, але питання в іншому, що на наші гектари, йо-моє, на наші гектари потрібен, не, не так, верні, на комбайн потрібен комбайнер. На наші гектари, які в нас, дать хоча б людині, комбайнеру, який працює від гектарів, е, ну, йому потрібні площі, да? В нашому випадку на наші гектари ми йому не зможемо платити ті, е, ну, нормальні кошти, за які б людина працювала. А по найму у нас отут в окрузі бігать, немає вже кому молотити. Тому що багато хто, е, хто раніше вже, як сказав, стать, встав на ноги, в того свого, своїх комбайнів по, по два, по три штуки, е, в кого, е, хтось пізніше став на ноги, в того, е, комбайник там якийсь імпортний, більший, менший. А в когось там, хто невеличкий, в того свій якийсь там нивка, дон там і так далі. І тому так прикинули, блін. І хочеться, і колиться, але, але. З комбайном, як я вже говорив, проблем немає. Ось, комбайн їде, соняшник вони домолотили, якісь там пару полів зелених осталося. І переходять на кукурудзу. Щас нам зашандорять цю ділянку. Потім поїдуть далі, домолочувати там, там, там. А пізніше дойде ще ділянки із соєю, там уже приїде інший комбайн. Тому, якоби потребність, вона то є, але, але можна обійтися без комбайна. Краще вовремя посіять, вовремя обробити і вовремя побризкати, а комбайн той вже приїде. Так що комбайн то вже вторичне, скажімо так.
Прямо ось до поля, ось прекрасна польова дорога. І зараз повернемо до нас, ось покажу вам, що у нас. Тут ось спокійно собі їдь, підпиляно, широченько. Їдь собі, блін, із жаткою. Все люкс. А там до нашої ділянки, звісно, зараз будемо топтати. Я, мабуть, там зараз і КАМАЗом буду їхати і топтати посіви кукурузи, тому що гілки висять крепко. Йо-моє, а там таке суне. Ще цього не хватало. І сьогодні зранку грузимо, а там дощик льоп-льоп-льоп-льоп. Та йо-моє, прогноз не пише, блін. Тут пшеницю треба сіяти, сроки вже тіряються. А немає у що її сіяти, тому що суш конкретно. Вчора виїхав Кроносом по полю гайнув. Кронос своєю вагою лізе в землю, свій коточок роботу робить. Але ж сухота просто неописуема. І оце як отут комбайну проїхати? От у мене питання, ось дивіться. Я КАМАЗом то зараз проскочу. Ось чикс. І вже ось зеркалами цепляю. Це ж так само і комбайну. Йо-моє, як? А я це попера, пацани хоч допетрають, що я сюди <laughs> повернув. Так, зараз почекаємо їх чуть-чуть і далі попрем. Все, летимо. І ось яка ширина до посадки, блін. А тут так проходжу, а дорога узенька. А думаю, що, скоріш за все, що паї отут числяться, аж посадки, як і в нашому випадку. Зараз он уже до поля доїжджаю, бачу, щось он краї зеленкуваті. Ну то фігня. Воно може бути стебло зелене, листя даже будь, а воно бобики вже висітимуть сухі. І ось доїжджаємо до нашого. Видно сразу хозяйський підхід, чи не видно, напишіть в коментарях. Під'їхав, заїхав. І то ми тут ще не допрацювали. Не допрацювали. Ось такі якось огілки. Це все в процесі, як з'являється, часто ми працюємо. Порядок потрібно під, підтримувати. Отаке все ще треба поубирати. Тут все по красоті. Це в нас, значить, ділянка з соєю П С два нуль тридцять п'ять, яку ми посіяли на розвід. По факту в нас тут не так. Е, о, о, обща площа три з половиною гектара, але он тичка стоїть. І в тому краю теж тичка стоїть, тобто отут стільки соток. І в посадці отам теж стільки соток. Соответственно, три з половиною тут гектара ну ніяк немає. Плюс-мінус три гектара, я так думаю, може три один. Не більше. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Соя по краю Такое собі. Такое собі. Ну, туди вона буде краще, то ми туди підемо, подивимося. От бачите, воно лущиться. І от бачите, П С, це таке саме, як ото Аполло, йо-моє, їй богу, бачите? Дрібненьке. Це не, так, не той піонер, що у нас, який крупний. А що це таке? Диви. Диви. Аж слабіша від посадки. Починає тріскатись. Так, по общому не бачу. Поки що. Та отож не дарма. <laughs> Хто посіяв П С, той в цьому році той говорить, все, вивожу її нафіг. Потому що, потому що. Е, по забур'яненості в нас тут, звісно, соняшничок присутній. Ну, як не крути, вспомніть, що ми сюди сіяли. Сплошний ковер соняшника стоїть, і ми по прямому сіємо, а потім бризкаємо. Помните, яке воно тут було? То бризкали, бризкали, а по вегетації вже не бризкали, і, соответственно, соняшник той повела. І от самоліт. Комбайнери передовики. <laughs> Самоліт. Клас. Новеньке є новеньке. Щас отам вони десь перецепляться. А як вони там? Ну, он, бачите, те, що я казав, по кукурузі. Ну, а як ти його, як ти такою дурою його об'їдеш? А ось у молодого проїхав, бачите. Со свистом ніде й не зацепився. То такі народ діла. Ну, край, край, сразу кажу, фуфло. А от туди зараз підемо в гони. Там будемо зараз дивитися і приймати рішення. Зараз он чуть-чуть сойки потопче, нічого страшного. І по факту, по кадастру, це ще ж наші паї, да? Ну як ти його можеш зараз заорати, задіскувати там і обробляти, коли он соняшник людський, он людський соняшник ось просека, і там далі ще просека, і там соя посіяна. Куди же ж людям тоді їздить? По кадастру немає дороги. Ото такі справи, народ. Комбайн у нас незмінний, <laughs> або New Holland, або е, Кейс C R сім точка дев'яносто. Лучшим передовикам! <laughs> Що, Серік, як дорога? <laughs> Оці ще терники, гнидники треба повбирати, щоб було по красоті. А край щось таке зелене, їтіть, калатіть.
Каже, як ви молотите кукурудзу колесом?
<laughs> Так ну а як проїхати?
Не рядки.
Ну ти согласен, я не відосикав, ну ніяк.
Ніяк.
Стрикози ж теж ж і по-нашому отут бігали, коли було не підпиляно. Підпиляли тепер. Хоча вмудряються і підпиляли, все красиво, дорога, вони все одно їдуть. Так що ми, як спеціалісти, молотим? <laughs>
Каже, який у вас профіль широкий, а дороги узькі.
Це є таке.
Сашка третій год радіатора.
<laughs> Так, народ, час перецепляємося, в общем, далі тоді в процесі. Ще включимося, я цікаву інформацію я вам ще розкажу. Вривається вже в поле. Це стояв, да тільки що й думав сам собі. Це ж комбайн. Ви представте, який це по-своєму геморой. Це він зараз приїхав і пече. Не дай Бог, що, що мені? Мені нічого, да? Для цього є люди, які на ньому працюють. А так би це все клалося на свої плечі. Тут на комбайні, тут на КАМАЗі, тут ще на тракторі. І, коротше, воно це все просто як, одними, одними руками не потягне. Це таке, якби нуль нового купив, да, щоб нового сервіс, всі діла, о, да, це воно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але ж новий стоїть таку суму непід'ємну, що просто, просто неможливо його купити з такою кількістю землі. Та ти що, глянь. Срез просто. Площа обалденна. Ну і пошли сюди вже в поле. Бо край то такое себе, а поле вже зовсім інше. Тут уже на порядок краща соя, вища, більше бобиків, але це все одно ще край. Пішли ще далі. Ого, яка товстюща, дивіться, товста, а бобиків не так, щоб, да? Ще хтось дзвонить, як завжди, такі номера, що вмерти можна. Ну, а тут, бачите, у нас по краю печальна була, а тут, блін, по пупа. Ну так, бобиків. Бобиків є. Це у нас тут п'ятсот тисяч. Не знаю, чи вийде. Так би він откосив, звісно, це краї, то можна було пройти посозерцати. Різницю між п'ятсот тисяч, вісімсот, шістсот і мільйоном. Бачите, подекуди ось стебло зелене, а, а бобики сухі. А бобики сухі. Ось недовиповнене.
І зерно, звісно, дрібнесеньке. Та ти що, не розкусиш, йо-моє. Десь є ото містами соняшник, то може комбайн, звісно, чуть-чуть підгавкуватиме, ну його небагато. Так, ну може ще обкосе та пройдемо, подивимося ж. Все ж таки різниця по висіву. Скажу комбайнеру, відійди ще поперечки декілька разів, щоб можна було відрізнити, де ж посів п'ятсот тисяч, де шістсот. Ну, оце, я так розумію, ми ще на п'ятсот тисячах. Ось дивіться, заходжу в гони. По висоті соя. На порядок вище, ніж краї. Бобики є, ну сама по собі дрібненька, да? Ну, вона таке, як Аполло. Так, тепер пішліть шукати зміщення де шістсот тисяч. Десь воно тут є. Це саме дальнє поле, тут чомусь ось, ось воно. Тут пропадав, був этот самий. Е, як він називається? джі пі ес, воно щось тут в дебрях таких. І, коротше, воно виходить ось не тридцять п'яте, а зужене. Ну, оце по краю, якщо ми дивимося, краєвий ефект. Оце шістсот тисяч, це п'ятсот тисяч. Так, оприділилися, пішли далі. Пішли далі, подивимося. Наступний у нас, виходить, висів шістсот вісімсот тисяч. Так, поки я тут, поки я тут шукаю, розказую вам по протеїн. Цікавий такий момент на власному досвіді. Ми зібрали суцільний посів, де сіяли нікою. Попередник, хрень його знає, як його знайти. Попередник був пшениця, без добрив. О, ось о, протеїн. Чи не ось о. Ну це як його це зараз оце понять? Як? Бог його знає. <laughs> Протеїн був тридцять чотири і шість, вдумайтеся, тридцять чотири і шість. Е, інша ділянка, де був карбомід, попередник кукуруза, оранка, протеїн тридцять п'ять і чотири, чуть вищий. А там, де інша ділянка, де не було ні оранки, ні культивації, культивації, вірніше, були, де ми, е, останнє відео, де вийшло, то там два роки соя, Макош вісімнадцять, там протеїн тридцять сім і сім. На, су, на сиру. Теж ось чоловік, який брав на аналіз, якому ми здали фуру, зробив, пожалуйста, будьте добрі. І от питається в задачі, що треба для протеїну. Получається, попередник, невелика кількість добрив, будьте добрі. На даній сої, яка в нас, в нас є. Тому такий цікавий момент.
І по добривам, по добривам, і по протеїну. Цікаво б, звісно, було б зробити би і тут протеїн. Ну, ми цю сою оставляємо на посів, будемо калібрувати. Ага, ось якийсь відступ. Оце відступ. Це в нас тут а що? Якщо там ще відступ є, значить отам буде мільйон, оце вісімсот тисяч, оце шістсот. Якщо там відступа нема, то, мабуть, оце вісімсот тисяч, оце мільйон. Ну, не знаю. Тут вже, от, допустим, висоти той немає, бачите, яка була. Тут вже таке по пояс. Не знаю, яка правильна буде густина для сої. Саме даної сої, Бог я знає. Ну, одне, що я розумію, вона не гілкується, якщо гілкується не сильно, це вона похожа на нашу цю е, піонер, ну, по гілкуванню мається на увазі. Хтось там щось рився. Ну, там молотим, он подивимося, що комбайн з бункера висипе. Я ж кажу, тут там, ну, три, три, один, три і два гектара. Воно якби обійти помірять, або машиною проїхати, та е, зрозуміть, скільки посіяного саме, тому що, я ж кажу, там в посадці тичка хто знаде, там скількись метрів заходить і там. Ну і плюс же ж по цій стороні. І воно таке, знаєте, казати, що тут сто процентів три з половиною гектара, ні. По, по факту, да. Тобто по документам, по орендній платі три з половиною. Ага, все, ось зміщення, народ. Все. Значить, оце вісімсот тисяч, оце мільйон. Е, попередньо, значить, я показував, там, виходить, шістсот і вісімсот. Оце, значить, мільйон. Заходимо в мільйон. Ось ось зміщення, це воно тут рядок у рядок повело, бо навігація ж. Ну і що мільйон? Ну і що тут грандіозно на тому мільйоні, на отій густині, такого прям неймовірного. Ну я не бачу. Як на мене, так ще сама краще стояла отам на п'ятсот тисяч. Хм. Ну і що, будемо робити висновки. Ох і манюнька в цьому году. Як ото, як Аполло колись було. Ну, не було що наливатися. Якби були опади, то, звісно ж, і зернина була б набита. А так. А так. Е, що робить тут по обробітку? Не знаю. Може дисконем в зиму, а може весною. І теж тут посіємо сою. По міндобриву площа затарена. Компенсація після соняшника є. Оце ж тут по краю, бачите, яке зелене, йо-моє. Ну, комбайн навіть не гавкав. Ну, що зараз стали.
Тому соя і тільки соя. А далі все буде люкс. Це в цьому году. І то це зараз на цей момент, що соя просіла по ціні, і то ж просіла. А в подальшому соняшник при оцій засухі на два метри вглиб туди висосав усю вологу, це скільки туди треба тепер вологи, щоб його, е, цей прошарок заповнити. Ну і плюс же ж, е, всі всякі мікро-макроорганізми, органіки і так далі, міндобрива, скільки воно туди все висосав. Тому я не знаю. Е, ну, як завжди, сою порівнюють з соняшником, да, чого не знаю. Приблизна врожайність них одинакова, да, і цінова політика. Один рік те вище, другий рік те вище, то його рівняють один до одного. Да? Через пшеницю до сої не рівняють, або сою, пшеницю до соняшника. Да? Ну, не знаю. Соя – це сама елементарна культура для дурачків, для якої там мінімально добрив. Е, як? Частне оприскування від бур'яну. Всі отам пісікаки, які ми лили святі води, то все туфта, отбой по ним, це однозначно. А десь якісь добрива, щоб фон був. Е, частна боротьба з бур'янами і ось збирання, площа. Ідеальна, бери та сій. Тому якось так. А ну подивимося, що він там домолоте. Насипав КамАЗа. Прикинемо образно. Можна було з'їздити тут близько і на віса. Чесно кажучи, не хочеться мені їхати. Впадля. Роботи на базі вистачає, хоча можливість така є. Поруч тут недалеко, вони, ваги є. Я й без вагів бачу, коли воно сипе дві тони, коли воно сипе півтори, коли тонну. Це ще дурню буде понятно. Тому дивимось далі. Засвітилися три четверті. Ну, в принципі, так як я і розраховував по даній сої, що двушечку закриємо однозначно. Тут же ще щось є. Я думаю, бункерок буде. Ну, а бункерок тут я не знаю. Ну, мощний бункер. Ну, побачимо, все по факту по КамАЗу. Я плюс-мінус на око определяю. Мерехтить це вже народ хорошо. Саме головне, в цьому році поділки дві тони не опуститься, йо-моє. Я там сижу в КамАЗі в карти шпілю, блін, а тут вже повний бункер намолотився, йо-моє. Зараз треба сказати, хоч не затовкло. А там ще щось не осталося, ще там може якісь там кілограми. Подивимось. Так, глянемо на зерно. Що там іде в бункер. Йо-моє. Хорошо, що хоч ручечки все діло є. Ох ти ж, йо-моє. А стрючок присутній. А стрючок присутній.
Ну та або висипати на вулиці, хай доходить, да? Або сразу брати і віять. Калібрувати, не віять. Ну та не знаю, я думаю, плюс за тим он ще кусочком. Два з невеличким хвостиком, я думаю, повинно бути. Ну, блін, стрючка багатенько вообще. Ну нічого. Лучше стрючком у бункері, чим, як ви бачили, блін, не з того, не з цього повисипалась. Я думаю, вона десь і там, і там містами ще повисипалася. Тому лучше стрючком і ось на КАМАЗі, чим без стрючка і все на полі. Воно в цьому році багато хто казав, з ким спілкувався. Якесь нерівномірне достигання, не то, що там навіть після десикації стебло зелене, стрючки на тому стеблі висять. Як такі стиглі, як і зелені. Ну, ота жара просто аномальна, вона внесла, я думаю, свої корективи. Те, те, те спеклося, те, що там ще могло вегетувати, то там щось наливалося, щось там робило. Ну та що? Що? Комбайнер зараз піде почисте, що там воно зрізки, чи откуда воно чуть під, підтовкло, воно, мабуть, туди до посадки може і сиріше. Або може і за рахунок... Так, обично густіше, воно ж раніше доходить, правильно? Що це ж перейшли на вісімсот, мільйон, і типа сиріше стало. А воно наоборот должно живлення не хватить, воно должно раніше дійти. Ну, та Бог я зна. Бог я зна. Я думаю, нам на посів хватить однозначно. От калібруємо, одвіємо, те, що одвіється, піде в общак, а те, що залишиться, те посіємо на наступний рік. Все-таки соя і цікава, е- має право бути, достойна, по-своєму рання. Це ж вона сіялася свинячий крик в саму останню чергу дане поле, що не поїду я сіяти три з половиною гектара, блін, на двадцять буде стояти. То, звісно ж, двадцять поки досіяв, поки ті більші площі, потім уже перейшов на менше. То я думаю, от беремо і посіємо наступний рік більші площі. Я думаю, під пшеницю якраз дана соя підходить теж доволі непогано. Так що будемо спостерігати, будемо дивитися. Е, врожай який не який є, хотілося, звісно, більше, але маємо, що маємо. Що це то? Ці йо-моє. Маємо, що маємо. Цей відос завершуємо. Площу, я думаю, зараз доб'ємо. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.